Буде розглядатися законопроект сто одинадцять тридцять один. Ми, як Асоціація міст України, спільно з Міністерством фінансів його розробляли. Це контрольний законопроект, який закладений в індикатор по Ukraine Facility і прив'язаний навіть до програми нашого міжнародного фінансування. Питання шістдесят чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб. В двадцять, в дві тисячі двадцять першому році був укладений меморандум під патронатом президента України між Асоціацією міст і центральною владою, де ці шістдесят чотири відсотки гарантовані місцевому самоврядуванню. Абсолютно всім громадам, незалежно від того, мають вони Т К Е, не мають вони Т К Е. І цей момент важливо відстояти, щоб у вас в бюджеті двадцять п'ятого року ці шістдесят чотири відсотки були. Це викладено, до речі, у звіті Європейської комісії. Тому я прошу всіх об'єднати зусилля щодо лобіювання цієї позиції. Бо якщо у вас з двадцять п'ятого року буде шістдесят відсотків, воно залишиться назавжди. А взагалі, відповідно до стратегії Асоціації міст України, яка ще схвалена була в дві тисячі сімнадцятому році, обсяг відсотку податку на доходи фізичних осіб, враховуючи передану велику кількість повноважень місцевого самоврядування і додаткових, до речі, видатків, як, наприклад, шкільне харчування, двадцять вісім мільярдів гривень, колеги, по постанові з двадцять третього року це ваші видатки. І це ті видатки, які ви маєте забезпечити. Так ось обсяг має становити, за нашим моделюванням, вісімдесят відсотків. Я прошу це зафіксувати, відповідно, і захищати свої інтереси. Другий момент. Найдискусійніше питання – реверс. І останнє, на цьому буду закінчувати. Про податок на цукор. Міністерству фінансів дуже вдало вдалося розділити коди, коли газована вода не солодка, по одному коду йде зарахування по податку, а солодка по іншому. Але нам продовжують розповідати, і зверніть на це увагу, що не можна розділити військовий і силовий П Д Ф О. І в умовний військовий П Д Ф О, який вилучили, потрапили і працівники юстиції, і Д С Н С, і тюрем, і інші силовики. І потрібно нам об'єднати зусилля, це все-таки, щоб з двадцять п'ятого року е, вам повернули принаймні силовий П Д Ф О. Що стосується військового П Д Ф О, прошу всіх зайти на телеграм-канал Асоціації міст. Офіційна інформація Міністерства фінансів з розрахунками, як використано на державному рівні вилучене військове П Д Ф О. І вже почалася дискусія про те, що коли військовий П Д Ф О був у громадах, він ефективно використовувався. Коли його забрали на центральний рівень, до речі, Держспецзв'язок використав аж нуль відсотків вилученого П Д Ф О. Вони лежать на рахунках.
Вони не йдуть не військовим, вони не працюють на громади, а до вас звертаються військові. Піднімайте, будь ласка, це питання. І щоб не було інсинуацій, народні депутати в минулому році багато фракцій подали поправку, ми розробляли її як Асоціація міст, яка передбачає беззаперечну компенсацію всім громадам вилучено військового П Д Ф О. Відкрийте норми бюджетного кодексу, і там це є. Але Міністерство фінансів зробило такий порядок, відповідно, що ви його не отримуєте. І тому всі думають на центральному рівні, що громади отримують цей військовий П Д Ф О, компенсацію за військовий П Д Ф О, а ви його не отримуєте. Все залежить від того, що ми не піднімаємо ці питання, ви не робите звернень до своїх народних депутатів і не вказуєте їм, що ви не отримали цих коштів.